Солені опеньки готуються дуже просто, та й рецепт простий, але результат відмінний. І так, опеньки миті і відварені 30 хвилин у підсоленій воді. Щоб вони не були крихкими, коли миються, я перший раз заливаю окропом, бо в мене шлапачки. Потім складаю їх у лоток, можна у баночку. Кріп, часничок слайсами, перець горошок, духм'яний, лавровий листочок та сіль. Ось і всі складові. Умощую шарами, кожен присолюю. Солі треба сипати так, як би ви, наприклад, смажили грибочки. У мене було 770 грамів відварених грибів, солі я виміряла 10 грамів пішло. До речі, а ви знали, що опеньки багаті на цинк і мідь, а це сприяє гарній регенерації клітин. Коли все складено, ставлю під гніт і виношу у холодне місце, а через 2 дні дістаю і балдію від лісових дарунків. Смачного!